Хтось втомився перезаписувати початки. Тож, всім привіт! Мене звуть Софія і вітаю вас на моєму каналі. Взагалі, я найрандомніша людина ever existed, оскільки я вирішила створити новий канал, хоча у мене був оцей, і вирішила почати все з нуля. Все це тому, що я відчуваю, що дуже сильно змінилося за останній час, і мені б хотілося перегорнути сторінку свого життя, розпочати новий канал і щось таке. Тож, якщо ви мене ще не знаєте і вперше дивитесь це відео, коротко розповім про себе. Я вже сказала, що мене звати Софія, і я шалена книголюбка, власне, тому ми тут з вами <laughs> і зібралися. Також вчуся на журналістиці у Львові, хоча сама з Одеси. Про це, я думаю, я буду неодноразово ще нагадувати протягом відео багатьох. В цілому, це все, що ви маєте знати. З такого будемо знайомитись протягом відео, які, я сподіваюся, буду випускати. І я не хочу дуже затягувати, тому ми будемо починати. Я вирішила, що буде цікавіше, якщо час від часу буду ще пробувати якісь нові напої для себе в цих відео. Тож, ну, щоб так, знаєте, говорити, балакати, але не заплакати, і тому будемо пити різні напої. Сьогодні це комбуча зі смаком яблука та груша. Зараз буде АСМР, я сподіваюся. Хорош. І це я навіть не заляпала ліжко. Це мега хорош. Власне, да, це смачно. Погнали. За заголовком цього відео, я сподіваюся, ви зрозуміли, що оскільки я рандомна людина, то і відео буде таким. І тому я обрала з бібліотеки 5 рандомних книг, які я прочитала, і ділитимусь своїми якимось відгуками, емоціями, враженнями під час їх прочитання, точніше, після їх прочитання, і що я про них думаю, раджу, не раджу. Ну, коротше, погнали. Взагалі, у мене не так багато прочитаного тут, саме паперового, оскільки я живу на 3 міста, Кишинів, Одеса, Львів, і мої книжки розкидані всюди, тому, да, я не часто, можливо, буду щось часто показувати візуально, але сьогодні почнемо з паперових. Я не знаю, як ми будемо рухатись від найгіршої до найкращої, чи від найкращої до найгіршої. Напевно, з найгіршої до найкращої.
Перша книжка, яку ми так будемо коротко оглядати, це книжка Іздрика, як не дивно. Називається вона «Після прози». І, знаєте, я б сказала, що я дуже люблю сучасну українську літературу. Власне, я також пишу для Bestseller Media, це медіа про сучасну українську літературу, можете почитати мої статті тут. І, власне, я люблю сучасну українську літературу, я люблю її оглядати, я люблю її читати, і мені це цікаво. Проте оце я б точно нікому не радила. Я цю книжку взагалі купила на фестивалі, який відбувався у Львові 14 і 15 вересня, якщо не помиляюсь, боже, це так давно було. І тоді була презентація, власне, з самим Іздриком. І ця книжка у мене з автографом від нього, Софії від автора з підписом. Тобто це раритет, а не просто книжка. Угу. Власне, на фестивалі я вперше побачила Іздрика, і його ім'я було дуже таким, знаєте, відомим. О боже, я вже так хвилююся. Це ж Іздрик, знаєте, це як українська література, вища полиця оця, де Жадан, Іздрик, Забужко. І всі так ним захоплювались, і я думаю, клас. Хоча я читала його збірку «Календар любові», здається, і мені вона не дуже зайшла. Проте я хотіла його побачити, почути, і на тій презентації, ну, якщо чесно, Іздрику було якось не до своїх читачів і прихильників. Не знаю, таке відчуття, наче він просто так прийшов, щоб прийти. Я, знову ж таки, не знаю, який бекграунд у людини, я не знаю, що у нього сталося до того, там, я не знаю, в якому настрої він перебував, але було дуже неприємно, коли ми всі стояли в величезній черзі за автографом, він побачив цю чергу і просто агресивно цикнув. <laughs> Я думаю, окей, окей. І знаєте, це така ситуація, коли просто неможливо автора відділити від книжки. Проте я все-таки її прочитала. Це поетична збірка. Іздрик, він пише переважно білими віршами, часто експериментує зі словами, стилем, і це був незвичний досвід, скажімо так, але мені було неприємно читати цю книжку. Тут, до речі, отака прекрасна закладинка. Її мені подарила моя подруга Варя.
Вона з Харкова, і тому в мене є отака офігезна закладинка Харків. Отут має бути моя оцінка на Goodreads. У мене настільки амнезія, що я вже просто не пам'ятаю, скільки я ставила цій книжці. Все б нічого, якби не ще одне але. Це дуже сильна, як вам сказати, сексуалізація жінок. Тут був такий вірш, який просто мене настільки вибісив, що бажання продовжувати читати цю книжку не було далі. І я на половині десь її так і лишила, а потім ще десь через місяць я її дочитала врешті-решт. От, до речі, в додатку Megogo, здається, можна цю саму книжку прослухати голосом автора, якщо ви таке раптом полюбляєте, і якщо я не помиляюсь, то безкоштовно. Боже, камбуча створена богами. Так от, зачитую. Називається «Рибний день». У риби пам'яті 3 хвилини, у жінки, кажуть, трапляється довше. У товщі вод вона також плине, поки ти хвилі записуєш в зошит. У неї в пам'яті власні товщі, мінливі, як дим, як ріка швидкоплинні. І поки рука намацує зошит, жінка вже зникла на 3 хвилини, а потім вернулась. І зовсім інша, і пам'ять чиста, в'юнка ніби риба. А ти їй намисто, а ти їй вірші, а ти їй спогадів грубу книгу. Та що їй здогадів діаграми і мемуарів твоїх пелерини? У жінки совісті менше грама, у жінки пам'яті півхвилини. Кажи їй слово, цілуй у вухо, тримайся курсу, сиди на веслах. Вона забуде, все буде глухо, та буде чесно і буде весело. Що ви взагалі думаєте про Іздрика? Чи подобається вам? Пишіть, будь ласка, в коментарях, ми можемо там продовжити цю дискусію. Я з задоволенням продовжу цю дискусію, але для мене цей вірш дуже був неприємний і огидний, і, власне, тому я занизила оцінку цій збірці, хоча в ній були вірші, які мені більш-менш сподобались. Я можу тут поставляти кілька, які дійсно непогані. Власне, в цій збірці, чого прикольного, це те, що мені сподобались назви віршів, те, що дуже видно постмодерні такі штуки, як використання цитат перед віршами. І це дуже прикольно. Наприклад, перед віршем «Дидактика» тут є цитата на латині Аврелія Августина, і там багато кого, здається, ще Винничука він цитував, і це прикольно. От, люблю таке, люблю взагалі постмодернізм, це, напевно, моя улюблена епоха в літературі.
Да, для сміливості. Наступна книга — це «Жовтолика». І на цю книгу у мене було очікувань, напевно, найбільше. Але вони просто всі знищились. <laughs> Що ж, дякую на тому. Власне, в ній дуже багато стікерів, тому що у мене, підгорало, поки я її читала, якщо чесно. Взагалі, я дуже-дуже раділа, коли її придбала. Це був такий, скажімо, подарунок собі на закінчення 11 років навчання. Чому я взагалі придбала цю книжку? Я знала про те, що вона про двох письменниць, про плагіат, про авторське право. І мені, як письменниці, це було дуже цікаво, і тому, власне, я її взяла, тому що прикольно читати про штуки, в яких ти розбираєшся. Книжку мені підписала Оля Русіна на письменницьких курсах. І, власне, я просто хотіла, щоб письменниця підписала мені книжку для письменників. Поняли? І мені дуже шкода, що я попросила її підписати книжку, а книжка мені не сподобалась в результаті. І потім вона також її прочитала, і їй теж не сподобалась ця книжка. І справа не в нас, а справа в книжці. <laughs> Дякую, що пишуть видавництво анотації. Це дуже корисна штука. Це історія про двох письменниць, які разом навчалися в Єлі. І у нас є мега відома письменниця Атена, яка американка азійського походження. Її книжки одразу стають бестселерами, її всі читають, обожнюють, у неї велика фанбаза, в той час як інша письменниця Джун не здобула такого піку популярності. Так, вона також видає книжки, але їх майже ніхто не купує, видавництво кажуть їй скорочувати наклад, видавання книжки якоїсь. І між ними присутня така конкуренція. Потім вони йдуть разом в бар випити. Ми бачимо, як Джун заздрить оцій Атені, як вона її, не те, що прям ненавидить, скоріше просто зневажає і дуже їй заздрить. І, власне, вони випивають, потім Атена запрошує їх до себе додому. У неї стояв дописаний, красивий рукопис надрукований, який ніхто не бачив. Ні її літературний агент, ніхто взагалі. Тобто вона працювала над складним історичним романом про Китай, тобто тема, в якій вона розбиралася дуже глибинно, і оскільки вона азійка, то логічно, що вона буде писати такі подібні книжки, і це мав бути її прям фурор в письменстві, це мав бути... Але відбувається так, що в той самий вечір вона давиться якоюсь там їжею і, коротше, помирає.
А друга письменниця забирає той рукопис і видає як свій. І якщо що, це не спойлер, це буквально перші сторінки книги, я вам переказую. І, власне, це стає такою зав'язкою твору. Далі ми вже бачимо, як з готового написаного рукопису можна отримати готову книжку, як це все відбувається саме в Америці. Мені дуже було це цікаво, оскільки український ринок і американський ринок, вони дуже відрізняються, і етапи, які треба зробити для видання книжки, також відрізняються. І там дуже багато тонкощів, і тому перша частина книги, вона була просто, просто ідеальна. Але потім починається якась повна маячня, незрозуміло що. І, якщо чесно, я не дуже хочу спойлерити і переказувати все-все-все, що тут відбувається. Але ми просто чуємо виправдання головної героїні, що вона не крала цей рукопис, вона його просто відредагувала, і оскільки вона багато правок внесла, то то її роман. Це дуже довго триває, і ти просто сидиш, читаєш і розумієш, як тобі оцю лапшу на уші вішають, вішають, і ти вже просто думаєш, що ти на ній повішаєшся. А Тена взагалі стає привидом, і, коротше, не пойми що. Тому ця книжка мені не сподобалась, вона наче просто втратила свою ідею і якийсь прикол. Не знаю, якщо чесно, я б не радила це читати. От, краще просто візьміть собі книжку, яка вам більше подобається. <laughs> Бо «Жовтолика» для мене це книжка, на яку було найбільше надій. І я дуже-дуже засмучена, що її прочитала. От, тому я десь теж ставлю оцінку не моє, не зайшло. Да, я дуже критикую книжки, які мені не заходять, а ще я постійно перезаряджаю мікрофон, тому я буду дуже з цією дивною штукою сидіти. Не зважайте. Що ж, погані книжки закінчилися, і у нас ще три лишилися, які дійсно об'єктивно цікаві. Що про першу, я думаю, мало хто чув взагалі, тому що це видавництво Темпора, а воно у нас в книжковому ринку, ну, не часто купується, скажімо так. Але я її щось дуже-дуже дешево взяла, десь за 80 гривень чи що. Взагалі, ця серія, вона дуже бюджетна і десь близько 100 гривень коштує кожна книжка. От, і тут у мене доволі багато стікерів. Я не очікувала від цієї книги абсолютно нічого, але чула схвальні відгуки. І ця книжка «Аліса» авторки, німецької авторки Юдіт Герман. І вона, знаєте, вона дуже цікава. Сюжет в'яжеться на тому, що один герой дуже важко захворів, його звати Міха. І йому дуже-дуже погано, він вже майже вмирає. У нього є дружина з дитиною, у цієї дружини, власне, є подруга, яка колись була закохана в того героя. І вони переїхали ближче до лікарні, щоб постійно його відвідувати.
Але ця книжка, вона дуже часто змінює свій якийсь такий сюжет, змінює героїв. Ну, як сказати, тобто головні герої лишаються ті самі, але другорядні дуже швидко переміняють. Ця книжка, вона просто дивовижна. І знаєте, у мене часто, коли книжки мені подобаються, мені нема за що, ну, мені складно підібрати слова і доказати, чому вони мені подобаються. Вона написана дуже класно, і це книжка про втрату. От таке адекватне людське почуття, яке, на жаль, дуже багато людей, і я також, пережили з початку війни взагалі. Всі щось втратили або когось втратили. І оце відчуття, воно дуже знайоме багатьом українцям, тому я б радила прочитати, вона дуже така рефлексійна і відчувається, наче в тобі розцвітають квіти, тому що вона дуже глибока по своєму розумінню, і там багато-багато різних таких влучних цитат, які просто розривали мені серце. Аліса подивилася нагору на зачинені вікна Ріхарда і подумала, що у цьому будинку, на цій вулиці, у цьому помешканні лежить, помирає людина, яку вона знає. Інші люди роблять щось інше. Так думати було схоже на відчуття, коли декламуєш вірш, повторюєш чужі слова, не розуміючи їхнього змісту. Аліса подумала про те, що спогади неможливо обирати. Вони приходили, як собі хотіли. Спогад про сад, Реймонд у піджаку з метеликом, цей спогад був безгучним, але попри це становив частину цілого. Згодом Аліса іноді сама носила цей піджак. Він виглядає занадто добре, чи якось так. Вона підтягнула блискавку догори і поклала піджак у коробку, яку збиралася віддати в Червоний Хрест. І тут також видно зміни головної героїні. Я дуже люблю, коли в книжках ми помічаємо, як змінюються герої. Це дуже-дуже метафорично, це дуже цікаво, і тому я дуже раджу цю книжку до ознайомлення. Я не знаю, що лишати наостанок, тому ми п'ємо камбучу. Давайте далі поговоримо про цю книжку. Це одне з найкращого прочитаного за минулий рік. Я ніколи не думала, що мені сподобаються мемуари, але потім для себе відкрила цей жанр з книжкою «Я рада, що моя мама померла» від Дженет Маккарті. Я думаю, що люди мого покоління, тобто десь 2005, 2006 і, може, трошки раніше, і пізніше, я не знаю, ну, власне, ті люди, хто зростали на Нікелодіоні, для вас це просто Бажанка біжить, купуйте. Особисто я зростала на тому каналі, я дивилася програми, які тоді крутили: Big Time Rush, Вікторія Переможниця, Сам і Кет, iCarly і, власне, акторка, яка знімалася у iCarly, Сам і Кет, Дженнет Маккарді, вона грала Сем, яка постійно мене в дитинстві дуже смішила, бо вона була дуже харизматична, постійно хотіла їсти, і я така: да, це я. І потім я дізналася, що вона випустила свою книжку і хотіла її прочитати ще англійською, але дочекалася українського перекладу і придбала майже одразу. Про що ця книжка? Тут Дженнет Маккарді просто розповідає свою історію, як вона не за власним бажанням, а за бажанням і мрією її матері стала акторкою ще з дитинства, як її таскали на різні ролі, прослуховування, її аб'юзивні стосунки з матір'ю, яка довела її до купи захворювань, до булімії, до РХП. Я не знаю, чи можна це казати взагалі на Ютубі, чи це треба це блюрити, але тим не менше. Коли я згадувала, коли я дивилася телевізор, крутила це шоу, мені завжди подобалось на нього дивитись, але я ніколи не знала, що було за лаштунками, що було з режисером, який продюсував, да, власне, цю програму. І коли я читала цю книжку, то мої брови піднімалися все вище і вище, оскільки я просто була в шоці. Ми бачили лише гарну картинку самого серіалу, сіткома, чи я навіть не знаю, як це правильно назвати. Тобто ми дивилися iCarly або Сам і Кет і думали: ой, як класно, як прикольно, підліткове життя, як круто. Однак ті умови, в яких знімалися актори, які були ще дітьми, ну, по факту, і це просто жах. І просто про свій тяжкий досвід, про те, як вона вибиралася, про те, як вона шукала себе і знаходила себе. І це дуже класна книжка про життєвий шлях людини, який ти просто читаєш і ти розумієш, що це не історія про успішний успіх, що це історія проб і помилок, і це історія з успіхом, якого лежить дуже багато болю, дуже багато хвороб, проплаканих сліз, і тому я раджу вам її прочитати. Вона дуже класна, і мені б хотілося, щоб її читали більшість і говорила про неї також більшість, тому що книжка дійсно заслуговує на увагу. От, і ми вже підходимо до кінця. Це книжка, яку я прочитала буквально 2 дні тому.
Тут дуже багато стікерів, і так вона англійською мовою. Якщо вам цікаво, я можу потім зробити якесь відео про те, як я читаю англійською, але поки що просто розповім. Це книжка On Women американської письменниці Сьюзен Зонтаг. І це просто мій hear me out, оскільки настільки геніально прописати проблеми жінок на 72-75 роки, це ще треба постаратись. Це збірка есеїв. Я точно не впевнена, скільки тут есеїв, але вони всі дуже цікаві. Особливо мені сподобались роздуми авторки про красу, про вік. І, знаєте, це книжка, яку я б радила прочитати кожній жінці, дівчині, та й, в принципі, хлопцям також буде корисно і пізнавально. Я знаю, що багато людей більше читає художню літературу, аніж нонфікшн або якісь есеї. Проте мені здається, що оці точно мають сподобатись. Я їх читала реально майже на одному подисі, і мені сподобалось просто, як це написано, як це влучно. І от знаєте, тексти, коли вони кричащі, коли вони прям кажуть по фактам. Реально, Сьюзен Зонтаг написала книжку мовою фактів. Та й взагалі, воно звучало як пісня Labor, якщо знаєте. Також ставлю скрін. Деякі заклики, наприклад, жінок до об'єднання, деякі штуки з приводу того, наприклад, щоб якісь клініки були виключно з жіночим персоналом, щоб жінка могла прийти і почуватися там 100% комфортно. Воно таке влучне, що, мені здається, у нашому суспільстві у 21 столітті воно було б дуже актуально, тому мені б хотілося, щоб цю книжку переклали, якщо чесно. Я знаю, що у нас перекладали начебто Сьюзен Зонтаг, але робили це дуже рідко і про неї мало хто знає саме в українському книжковому ринку. Також завдяки цій книжці я дізналася про одну дуже цікаву жіночку, яка за походженням німкиня. Вона німецька сценаристка і режисерка Лені Ріфеншталь, яка знімала фільми про нацистську Німеччину. Один з найпопулярніших її фільмів – це Triumph of the Will, якщо я правильно його вимовила. І найцікавіше те, що в тому фільмі сам Адольф Гітлер знімався, і він грав там самого себе. Да. Ще один прикол – це те, що вони з цією жіночкою обговорювали взагалі кінематограф, тобто ці фільми, вони проходили цензуру від, ну, тобто сам Гітлер їх задобрив. Але під час Другої світової вона була засуджена кілька разів і ув'язнена, але потім її визволяли. От, я тепер дуже хочу подивитися фільми цієї жіночки, тому що мені прям мега цікаво. І через той есей про цю Лені Ріфеншталь Сьюзен Зонтаг була дуже так, скажімо так, засуджена. І одна жіночка написала їй листа, де звинувачувала Сьюзен Зонтаг в тому, що, типу, вона там щось казала про цю Лені Ріфеншталь, хоча там були ще інші режисерки, звинуватила її в дуже дивній, типу, позиції. Але відповідь Сьюзен Зонтаг — це просто slay, це просто who is the diva. Просто почитайте, просто почитайте, я молюся перед цією жіночкою. Наприкінці ще, до речі, є такий бонус в цьому виданні, типу як інтерв'ю з нею. От, хоча воно не мега цікаве, але прикольне. Тому я дуже раджу почитати, це прикольно, це цікаво, це пізнавально. Власне, отаким було перше відео. Я не знаю, чи вам було цікаво це дивитися і слухати, якщо так, і ви лишилися зі мною до кінця, то, будь ласка, лишайте якийсь коментар, бо саме коментарі і ваші вподобайки допоможуть мені стати кращою і якось підтримують цей блог. Да, дуже рандомне, дуже спонтанне відео. Якщо вам сподобалось, дайте мені про це знати. Якщо не сподобалось, то дайте знати з конкретними вказаннями на тому, що ви згодні і не згодні. От, і з вами була я, Софія, і до зустрічі в нових відео. Так, думаю, це все. Піду монтувати свою довгогодинну маячню. Всім па-па!